Всім привіт! Сьогодні буде відеоогляд на таку пилочку Sequoia. Ну, коротше, ось названня, може, хто не поняв. Видно, да? Що по неї? Стоять тут два акумулятора по 4 ампер часа 20 вольтові. Далі, на них тут уже показується, ось як видно, заряд. Кнопочка є. Що з цієї, щось на цьому акумуляторі. Теж. Я вже не пиляв. В принципі, пиляє нормально. Так, зараз зберемо, ось, засвітилося все це діло. Є. Тут є у неї кнопочка. Так, що там? Оце я не знаю, це в неї, коротше, я попиляв. І теж було таке, що нажимаю, не срабатує. Прийшлось, блін, зняти акумулятор. А ну. Включаємо. О. Все це діло загорілось. Тут не виходить два режима. Коротше, швидше крутиться і медленніше. Я так розумію, там пише воно 15 обертів, коротше, і на 12. Там в секунду, як воно там правильно висчитує. Ну, коротше, зараз ось на максимальних. Це максимально зараз. Переключаємо медленніше. Ну, трішки різниця є, да. Так, виключається, включається. Все тут показує, який заряд. Тут у неї срабатує, ось, чутно, да? Пищить, блокировка. А ну зараз. Ось. Вона не буде пиляти. Ну, цеп при цьому прокручується вручну. Це не як на бензопилах, що там навпаки включив і цеп стоїть намертво. Тут якби цеп крутиться, ну двигун не працює. Уже плюс. Якби. Що тут по неї? Тут, в принципі, все просто. Це ми відкручуємо, цей барашик, і робимо натяжку цепі. В цю сторону відпускаємо, в цю сторону додаємо. Якби, ну, воно таке все, коротше, жидненьке, блін, що хрупке, що я крутив, коротше, і боявся його тут натягувати. Тому що все пластмасове, там, блін, такі тоненька різьба, що якось, блін, покамість стремновато.
Це все прокручується. Ну, ми зараз тут ще розберемо, покажу, що там внутрі. Що там ще по пилці? Заливається сюди мастило. Тут є віконце. Мастило зразу пішло. На деяких пилах бачив, там отут такий барашек теж є. Накручуєш, типу, більше, менше. Тут якби воно саме, сама подача йде. Тут немає, щоб його додати, убавити, по крайней мере, тут я ніде не наблюдаю його. Що я неї попиляв? Не знаю, там десь, блін, отакі, коротше, брусочки, штук 5 я їх срізав. Два рази срабатувала, коротше, блокировка на неї. Вона, коротше, тормозила. От бачите, сама по собі вона ще по ходу виключається. Так, що там іде в неї в комплекті? Іде. Так. Ось таке зарядне до неї йде. Як пише виробник, тут на коробці, де то. А ось бачите, коротше, оце її обороти виставляють 12-15, що тут воно? Шина 35. Що я хотів показати. Де воно тут взагалі пише? Де я його бачу, блін? Тут, коротше, писалося, що якщо двохамперні акумулятори. Блін, а де я його? Чи не на коробці я його бачив, чи на коробці я його бачив. Щось я не пойму. Коротше, що якщо 2-амперний акумулятор, то він заряджає його годину. На цій пилі 4 амперні заряджає 1,5 години. Ставив я на зарядку, як ми її купили. Я зразу, коротше, акумулятори були дохші, поставив на зарядку, засікав час, все правильно пише. Коротше, за полтора часа воно його зарядило. Навіть там плюс менше було, там десь час 20, час 10 десь так. І зарядило. Тут зразу, коли ви ставите акумулятори, горить красна. Якщо вони зарядились, переключається на зелену. Все. Далі. Що по неї ще розказати? Ну, тут уже, в принципі, Цепка. Цепка і шина іде від цієї фірми. Орегон. Я таку вже брав на бензопилу. В принципі, їх хватає. Зараз відкрутимо, подивимося, що тут внутрі. Знімемо ці акумулятори, щоб вони нам тут не мішались. Тут все просто. Відкручується. Ну, правда, я ж говорю, тут все таке ніжне, що, блін, треба все легенько крутити. Ну, я думаю, в следующем відео вже я покажу, як нею пиляємо, тому що зараз нема що й перепиляти, я там такі чурки знайшов. Коротше, в сараю попиляв, попробував. Надо ж її протестувати, щоб посадити її, бо так і не поймемо, скільки ж вона витримує. Ну, я ж говорю, що блокировка в неї срабатувала. Що на малих оборотах. Так. Ну. Цепка і шина. Це понятно. Що внутрі? Внутрі ось до зірочка. Тут стоїть таке штопорне кольцо. Раз сняв, достав, замінив. В принципі, нічого тут сложного і немає. Мастило ось попадає сюдою. Отвір є. Ну, безщоточна пила. В принципі, поки говорить за неї я не знаю що. Покаже себе в роботі. Вага її 3 кг 60, почти 4 кг важить. Я так розумію, що без акумуляторів. Ну така, в неї вес, коротше, є, якщо все це загрузить, вес є. Так, ну, зарядка, да, зарядка обалденна, бо є такі зарядки, де просто втикається сюди, ну, коротше, обичний блочок, сюди вставляєте і заряджаєте. Кожний акумулятор по отдельності. Ну, ця зарядка заряджає якби швидко. Я ж говорю, що час 20 вони зарядили два акумулятори зразу. І ще хорошо, що тут є індикатори, ось, показує вам зелене. І тут індикатори, теж воно все засвічується, все пищить, все працює. Яка ціна? В інтернеті вб'єте назву і там все побачите на різних сайтах, де заказував.
Ну, так, в принципі, ну, поки ми що сказати, я ж говорю, там перепиляв три дручка, поки ми що нормально, в принципі. Пиляє та й пиляє. Я ж говорю, що це тільки з натяжкою цей. Оце, блін, тут о, ось видно. Що воно <laughs> тут все таке хрупке, що капець. Тут все пластмасове, все таке жиденьке. Понятно, що це, коротше, не валить, там ліса і що то там лісоповал. Ну, а для домашніх цілей під шумок можна буде і напиляти. Так що якось так. Все. Всім пока. До нових відео. Далі вже будемо, я думаю, чи на виходних ми її, коротше, обкатаємо вже. Посадимо, наверное, акумулятори, по-любому треба розрядити. Заодно подивимося, як пиляє вона на цих режимах. Ну, а там уже вона себе покаже. Поки що рекомендувати щось говорити про неї. Нічого не можу сказати. Так що якось так.